Небесний Отче, в ім'я Ісуса Христа прошу Тебе, зніми усякі прокляття з мене, чоловіка мого, і з роду мого аж до четвертого покоління. Від імені роду мого і сльозами розкаяння прошу прощення у всіх, перед ким завинив мій рід. І від імені роду мого щиро прощаю всім, хто винен перед родом моїм, які б провини не вчинили вони. Господи, Боже мій, прости і Ти усім нам так, як я прощаю. Хай буде мир і любов між усіма нами, і Твоє благословення над усіма нами. Амінь.